Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за репости, за донати, за ваші коментарі, компліменти. Мені дуже приємно, я рада бути корисною, працювати надалі для вас. Будь ласка, заходьте в опис, подивіться, що я ще пропоную, чим займаюся. Купуйте книгу, співавторкою якої я стала. І буде вам щастя. І так, поїхали. Що є, що буде? Ух, що є, що буде, плюс-мінус. Боже, таке враження, що такий <laughs> розклад був прямо один в один не так давно. Я прям передивлюся. І на що звернути увагу в даній ситуації, або, можливо, карта покаже, що допоможе і так далі, да, як порада від Таро. Ну, окей, давайте роздивлятися. Це стан наразі, на зараз, да? Ну, шут, шут, дурень, по-різному його називають. Це нульовий аркан. По-перше, це такий, знаєте, зараз у вас період обнулення. Можливо, ви думаєте про те, що щось почати спочатку, ну, будь-що, да? От, можливо, якийсь переїзд або ще щось. Так само може відігратися, як занадто самовпевненість, наприклад, да? Або якісь безглузді погляди, дії, небезпека. Це може ще казати про те, що людина, можливо, не хоче за щось брати на себе відповідальність, розумієте? І таким чином вона начебто в дитячих енергіях, да? Звідти, ну, якась небезпека, бо діти не завжди дивляться під ноги, зрозуміло, да, про що? Дивіться, тут ще про відсутність якихось принципів, можливо, просто відсутність досвіду у когось в тій справі, котрою ви займаєтесь. Карта радить вам подивитися уважно навколо, звернути увагу на попереджальні сигнали від вищих сил. І тоді ви зможете уникнути неконструктивних дій та небезпеки на шляху. Карта каже, що треба все ж таки зібратися та сконцентруватися, подивитися на свою поведінку, тому що неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Тобто тут треба розібратися конкретно, да? Якщо хочеться обнулення, то як само його хочеться, чого саме хочеться, да? Тобто сконцентруватися. Якщо нема можливості у вас сконцентруватися, вчора... Можливо, на вчора на днях була теж старший аркан, да, там була неможливість сконцентруватися. Якщо ви не можете сконцентруватися, любі друзі, це означає, що треба свідомо зупинитися, да? Можливо, перезавантажитися, тобто дати собі свідомо якийсь час, на котрий ви можете собі дозволити, день, два, Для того, щоб зрозуміти, куди я йду далі, чого я хочу, да, краще на аркуші взагалі це розписати, тому що і ви будете робити якусь метушню, неможливість сконцентруватися, вона, ну, призводить, знаєте, до тривожності, да, що людина там починає навіть у деяких випадках самооцінка падати, тому що людина просто не може сконцентруватися, вона думає, що з нею щось не так і так далі. Тобто, да, не на тому, знову таки, концентрується людина не на тому, як їй вийти з такого стану, да, а на тому, що зараз відбувається. Це просто, можливо, якась втома, якась, ну, незрозуміло, да, вам зараз незрозуміло, куди мені йти або якими шляхами і так далі. От, і якщо тут, звісно, свідомо не взятися за ці свої енергії, да, якщо не взяти зараз на себе відповідальність, тому що це старший аркан, тоді можна в таких енергіях підвиснути надовго, розумієте? От, тож, будь ласочка, подивіться, де ви зараз, за що ви не берете на себе відповідальність, да? От, і розберіться, скільки ви собі можете дати часу на те, щоб структурувати свої подальші кроки. А далі, що з такого стану, якщо нічого не змінити, може відбутися, да? Десятка мечів. Ну, звісно, тут тимчасова зупинка в справах, тут буде відчуття начебто падіння у прірву нещастя, нестабільна ситуація може бути і на роботі, і вдома. Знову таки, да? Тут пряма позиція карти, да? Але енергії загальні, все одно вони перевернуті. Але ще, дивіться, я вас трошечки хочу заспокоїти. Десятка – це завжди новий якийсь етап, да? Як перелом. Тож, будь ласочка, так само тут треба теж сказати собі стоп. Теж сказати стоп, тому що якщо у вас відчуття падіння у прірву нещастя, це, ну, стан все ж таки жертви. Може розігратися, ви можете знову-таки зануритися в нього надовго. От, давайте дивитися, що допоможе вийти з такого стану. Двойка мечів, да? Тобто тут вже двойка, з десятки на двоєчку, це, в принципі, непогано. А карта тут попереджає, що треба бути готовими до ситуації, де будуть сварки, зрада, втрати, безчестя та лицемірство. Зрозуміло. І ви скажете, що в цій ситуації може допомагати, да? Іноді такі ж ситуації теж просто так не приходять, розумієте? Обнулення, ви із-за чогось вирішили його робити, да? Тобто якісь, ви вже розуміли, тобто іноді тільки через конфлікти, якісь сварки, через біль, такі як зрада, втрати, да, там лицемірство, ми можемо покинути все і йти собі далі, розумієте? Через біль наша душа очищується. Можливо, тут такий і є варіант. Це вам буде допомагати. Якщо ви Дивіться, не будете у всьому себе звинувачувати, да, що зі мною щось не так, тому що в мене тут мало що, я падаю в прірву нещастя, тут мені ще в цьому допомагає і зрада, і втрата, і безчестя, і так далі. Да? Треба зрозуміти, що цей період треба вам пережити для чогось. Знову таки, повторюю, буду далі казати, навчайтеся свідомо заходити в біль, свідомо переживати втрати. Що це означає? Це дозволити собі волати настільки, наскільки у вас горлянки вистачає, розумієте? Або щось робити, щоб випустити це з себе. Я сьогодні прям написала так само пост, у мене теж такий переломний зараз момент. Але я не зупинилася і я бігаю. Навіть при тому, що в мене є психосоматика, я все одно бігаю. Хай то дуже повільно я роблю, да, коли в мене є невеличка слабкість, але я все одно бігаю. Повірте, це допомагає. Займіться чимось. Да? Не бажано просто лежати і жаліти себе. Так, звісно, ви не можете бігати цілий день. Але якщо ви будете дозволяти собі, наприклад, якесь фізичне навантаження, плюс зануритися в той біль, пережити, виплеснути у ті свої емоції, тому що це боляче, коли нас зраджують, це боляче, коли, да, там якесь безчестя, хтось, можливо, може оббрехати і так далі. Да? От, лицемірство, це теж боляче, коли ти потім розумієш, що ти довіряв людині, вона тобі посміхалася, вона, ну, там, казала, я тобі друг, ще щось, да? Тобто були з вашого боку якісь теплі стосунки, розумієте, а потім виявляється, що людина гралася. Звісно, то боляче. І тому треба занурюватися в такі енергії, в такі емоції свідомо. Розумієте, плакати, ридати свідомо. Я зараз дозволяю собі це. Це не слабкість, це сила, коли ви це випускаєте задля того, щоб залишити то і дати собі можливість обнулитися, почати щось, да, в якійсь справі. Тут не сказано, це загальний розклад, да? Можливо, в бізнесі була зрада, там іще щось, лицемірство. Да? Тобто, коли ви відстраждаєтеся, розумієте, ви дозволите тоді собі щось почати з нового аркушу, розумієте? Не тягнути це за собою далі в життя. Тобто, коли ви свідомо навчитеся страждати, у вас набагато менше часу буде це забирати. Тобто занурення, да, свідоме, все, виплеснули, нема нічого, очі висохли, да, нема вже все, нема, просто втома, просто розпач і так далі. Але ви розумієте, все одно всередині буде полегшення. І тоді винирюєте, набираєтесь воздуху і йдете або повзете по шляху далі по життю. Або принаймні хоча б Лягти головою, як моя вчителька казала. Не можеш зараз щось робити для саморозвитку, ляж в ту сторону і витягни руку, да? Що я все одно в ту сторону дивлюсь всесвіт, як мені не боляче, як мені зараз не огидно від цього, що відбувається в моєму житті, я все одно тримаюся за світло. Розумієте, про що я кажу? То це буде допомагати, свідоме страждання. Дев'ятка мечів, що може заважати? Ну, що тут ще може заважати, да? Знову, дивіться, тут можуть бути хвороби, це може вам заважати, да? Потужна психосоматика, але десятка, дивіться, заважає. Дев'ятка – це завжди перед переходом, тобто, щоб людина не застрягла, да, надовго, знову таки, вам буде це заважати, якщо ви підете в хворобу і знову таки надовго, да? Тому що у вас є вибір завжди. Я хочу зараз стати здоровою, да? Ми іноді фізично, да, ми не втримуємось, тому що, ну, іноді, знаєте, правда, як в прірву падаєш нещастя, тому що з усіх боків просто отак наштрикало в тебе. І не тільки ж це означає, що рідні, да, щось у світі, щось зі знайомими, щось і так далі. Ну і зараз взагалі така ситуація, да, зараз дуже багато людей будуть проходити через психосоматику. Тож тут вам буде <clears throat> заважати відчуття безвиході, да? От, і ваші хвороби. Звісно, тут карта каже про чорну смугу життя, тут і грошові можуть бути втрати, страхи взагалі, да? Після таких, коли вас зраджують, звісно, страшно йти далі по життю взагалі. От, тут буде у вас такий, можливо, стан, що потреба в отриманні допомоги, да? Можливо, з'являться суперники, наприклад. <clears throat> Ну, дуже рідко ця карта каже про фізичний стан, про фізичну смерть. Да? І знову таки, що буде заважати, якщо ви, я ще раз кажу вам, якщо ви будете заглублюватися в стан жертви надовго, якщо ви не схочете взяти за свій біль так само на себе відповідальність і в той же момент взяти на себе відповідальність, скільки я буду в цьому білі, да? Скільки я, ну, неправильно я якось сказала вже, вибачте, да? Скільки я буду в такому стані, розумієте? Скільки я собі дозволяю бути в такому стані? В стані, коли я себе жалію, в стані, коли я безпорадна, нічого не можу і нічого не хочу. Да? От, тут ще що буде заважати? Тут про небезпечних ворогів, котрі готові зруйнувати все ваше нажите. Да? Тобто, як можливо, ви будете в такій ситуації, або є, наприклад, ну там, якщо окупація, да, то ви, ну, ви там занурюєтеся в біль, не занурюєтеся, навколо вас, на жаль, не завжди одразу все змінюється. Але ж, любі друзі, треба триматися все одно, не занурюйтесь. Я вас умоляю, будь ласочка, слідкуйте за своєю психосоматикою. <clears throat> Бачите, я теж ще відходжу, от, але я не здаюся, я не здаюся.
І я вам цього щиро, щиро бажаю, любі друзі. Будь ласка, бережіть себе. Не думайте, що зараз, якщо така ситуація, то буде безвихідь у вас все життя. Ні, так не буде. Через такі переломні моменти ми приходимо до того. От згадайте своє життя, згадайте, навчайтеся пробудовувати, да, коли ви аналізуєте, ну якщо ви аналізуєте, якщо ні, то починайте. Це дуже цікаво, якщо ви почнете аналізувати своє життя і які у вас події, за якими відбувалися. Ви точно зможете в своєму житті неодноразово побачити такі моменти, коли у вас був мінус просто, от, ну, мінус-мінус у всьому, але через те ви на якийсь плюс виходили, розумієте? От, і тільки від вас тут залежить, коли почнеться ваш плюс. Тільки коли ви візьмете на себе відповідальність, любі друзі. І так, четвірка жезлів. Це на те, ну, як, на що можна тут звернути, да, увагу. Карта каже, що треба прийняти ті блага, котрі у вас зараз є, як належне, да? Тобто в якому б стані ви не були, вистачає вам чогось, не вистачає, будь ласка, тут про те, що треба, ну, скажімо так, перефокусувати свою увагу, да? От, ну, я не хочу дуже так, я не хочу когось дуже, дуже тригерити, да, скажімо так, є три корочки хліба, треба все одно за них поблагодарувати, сконцентруватися на тому, що є, розумієте? Я не хочу комусь там бажати три корочки хліба. Неправильно, некоректно сказала, вибачте, не приймайте то. Просто, яке у вас зараз благо є, знайдіть щось в своєму житті, хоч малесеньке, за що ви прямо зараз можете благодарувати Всесвіт. Вчепіться за той маленький плюс і благодаруйте кожну мить за нього. Розумієте? От. Дивіться, тут у когось відіграється, що буде кар'єрний зріст навіть. Карта каже, оціни гарне ставлення до вас від людей та починай їм відповідати тим же. Да? У когось відіграється як задоволення від роботи, яку ти зробив. І, можливо, це і буде ваше задоволення своє, свого духовного росту. Якщо ви берете тут на себе відповідальність за свій стан, повірте, <clears throat> у вас буде потім задоволення. Тому що навіть... В мене був такий випадок, в мене син, він не дуже, скажімо так, ну, не дуже езотеричний, да, як я, наприклад. От, але колись в нього була гнойна ангіна. Ну, якщо хтось стикався, да, вона від 3 тижнів лікується.
Там прям були в нього справді були рани, було все дуже погано. Звісно, ми там ходили, я викликала лікаря, йому там понавиписували всього. От, але я все одно вже до того, да, я ще була, це було давненько, я була не така собі дуже впевнена в своїх енергіях, скажімо так. От, і тому я вирішила тоді поєднати, щоб не було йому гірше. Я поєднала медикаментозне лікування, да, з езотеричним. <clears throat> Повірте, через 1,5 тижня в нього вже все пройшло. <laughs> Серйозно. Ми просто використовували, скажімо так, магію свічки. Кому цікаво, будь ласка, пишіть коментарі, я поділюся. Все було просто. Про що то було, да? Для сина це був експеримент, тому що йому було на той момент так погано, що він довірився просто мені. Він готов був на все, аби йому стало краще, розумієте? Отакий був у людини стан. І він повірив так само, як і я свято вірила, що все це комплекс, котрий я <laughs> побудувала, да, медикаментозна плюс езотерична, да, скажімо так, робота з енергіями, свічна магія. От, і все це дало неймовірний результат. Серйозно, наші сусіди, ну там моя подруга на той момент, були всі вражені, як так. От, тому що в нас була мета. Для мене це теж був експеримент, але всі такі експерименти просто підсилюють мене в моїй силі, да, в моїй вірі. От, тож, будь ласка, любі друзі, тут, можливо, ви зможете сфокусуватися, да, на тому, що у вас якесь покращення буде в роботі. Не буває завжди у всьому і постійно погано, розумієте? Ще раз кажу, да, знайдіть щось маленьке, в роботі у вас там плюс, ще в чомусь плюс, да? Вчепіться саме за нього і витягуйте себе, як Мюнхгаузен, от з таких енергій, будь ласочка. І так, яка енергія вам все ж таки допоможе найбільше екологічно обнулитися і вийти з низьких вібрацій? Що вам допоможе? Я вам нагадую, любі друзі, я вам нагадую про те, що я кожного дня викладаю по одній карті маленькі відео. І там з кожній колоди метафоричній є по одній карті, щоб не робити великий, щоб вас не загружати. Да? Якщо вам чогось тут не вистачає, наприклад, ну, щось не зрозуміло, щось ви, якесь питання не відкрила, да, я зараз, тому що це ж загальний, то заходьте, будь ласка, на мій канал, коротенькі відео, там шот називаються, да, англійськими буквами. Заходьте туди, просто прокручайте, наприклад, да, ви можете просто Метафізика, вона так працює. Ви можете просто прокрутити, тикнути пальцем, що мені треба знати, і подивитися хвилиночку для себе матеріал, так, якусь карту, там є і таро, і метафоричні карти. От. І просто то буде вам як підтримка. Я обрала такий формат, щоб кожного дня вас не грузити, тому що в мене не виходить робити не дуже довгі розклади з метафоричними картами, розумієте? Ну, не виходить, багато інформації підіймається, хочеться все розказати, тому що я тут для чого? Щоб передавати просто вам інформацію. Якщо вона до мене приходить, я повинна її казати. І тоді вони виходять великими ті розклади, да, і я розумію, що ну, важко на кожен день все то можна не встигнути, просто пропрацювати. А так ви хвилинку послухали якусь про якусь енергію, про якусь там і родова система розглядаємо, і ресурс, розумієте, енергії так само я викладаю. От. І ви просто одну хвилинку послухали і почали з тим працювати, і буде вам щастя. І так, які енергії будуть вам допомагати? Дивіться, я тут прикрила, тут оголені пані, от, щоб мене не заблокували. Які енергії? Дивіться, тут чоловік, він закрив вуха, да, і він тікає. А навколо нього жінки, вони дуже агресивні, тому що одну з них вони тримають, ну, як підмишки, да, так взяли її, вона як без свідомості, ну, їй якось погано, скажімо так, да, і три жінки накинулися на чоловіка, показують пальцем на неї, що ти наробив, падлюка і так далі. Да? От. Тож, які енергії вам будуть тут допомагати? Не бійтеся послати за кораблем когось, хто вас ображає. Не будьте гарною людиною для того, хто вас зраджує, хто з вами лицемирить, да? Хто вас використовує в своїх якихось негідних схемах. Не перестаньте бути гарною дівчинкою або гарним хлопчиком. Нас так виховували задля того, щоб нами керувати, щоб людина не могла себе захищати, щоб людина соромилася себе захищати та свої кордони. Звідти і приходить порушення наших кордонів, тому що інші люди, вони відчувають, що ви не на 100% готові самі себе захистити. Тож, якщо ви не можете самі себе захистити, просіть про допомогу. І тут сказано було, да, стан, коли вам треба допомога. От, але ще раз я хотіла тут теж ремарочку сказати, будь ласочка, якщо навіть вам допомагають, да, знову таки, не входьте в той час в стан жертви. О, допоможіть мені, окей, вам допоможуть. І треба навчитися, то є сила, коли ви можете просити про допомогу. Але, знову таки, іноді люди починають присідати на ту допомогу, розумієте? Вони починають паразитувати. Я і тут попрошу, я і тут попрошу, потім людина, а потім сама живе, ну вибачте, як паразит, таке є. Вона Вона починає пристосовуватись тільки до тих варіантів, де є щось у когось взяти і так далі. Да? Постійно просто просить потім про допомогу. То не є ок. Постійно вас не буде ніхто захищати. В кінці кінців вам скажуть: слухай, ну ми можемо тебе захищати, а ти чого себе не можеш захищати, розумієте? Це не означає, що там декілька разів ви не можете попросити знову таки про допомогу. Тож, будь ласка, навчіться захищати свої кордони, навчіться виходити от з такого. Бачите, тут теж стан жертви. Все, вона впала у відчай, да, вона закатила, відкинула голову, закатила очі, закрила їх, все. Мене образили, захистіть. Так, бувають моменти, коли ми не одразу в нас є внутрішня сила для того, щоб себе захистити. Але тут вам точно треба цьому навчитися. Інакше ці ситуації, ці люди, котрі вас зраджують, вас використовують, да, і ну, дурять вас, вони цей поток не скінчиться, розумієте? Треба навчити себе захищати, буде вам щастя. Дивіться, тут теза така, я з нею не згодна, одразу вам скажу, і зараз поясню. Тут кажеться про те, що жінки завжди такі, їм чогось дуже страстно хочеться, да, коли вони того вже щось отримали, да, то ну, вони відчувають, в них відчуття розчарування. Ну, тобто, я вам скажу, не тільки жінки, тут просто колода, да, вона більш жіноча, скажімо так, але не тільки жінки, чоловіки, інші люди теж іноді мають розчарування від того, чого вони начебто щиро дуже тривалий час хотіли. Чому так відбувається? Та тому, що було навіяно цій пані, наприклад, хтось міг навіть з тих подруг сказати: ля, який класний чоловік, боже, я б собі такого хотіла. Пані думає, ля, вона хоче, то точно тоді, а він до неї, да, то точно тоді мені треба такий. Я теж його хочу, тому що його інші хочуть, розумієте? А людина негідна. Людина негідна, він зверху, да, класний, там, симпотний і так далі. Да, нема гідності, нема чоловічих якостей в нього і так далі. Тобто там, не знаю, не любить працювати і ще якось, розумієте? От, тобто, за того, що хтось щось хоче, ви теж починаєте хотіти. Це означає, що вам ваша мета була нав'язана кимось, суспільством, да? Якоюсь хотілкою іншої людини, да, котрі ви, ну так буває, да, коли наші знайомі кажуть, боже, я ото собі хочу, а ви думаєте, ля, вона хоче, ну вона ж модна, я ж знаю, тоді і я хочу, значить, то точно мені треба, розумієте? То, можливо, просто подумайте, чи точно ви хотіли того шляху, куди ви тут йшли і що до вас прийшло. Можливо, тут треба розібратися, да, і тут знову такі обнулення, дивіться, не давайте тут про безглузді, да, погляди там і дії навіть, да, про небезпеку. Знову таки, не давайте себе вводити в оману, розумієте? Хтось скаже, слухай, ти ж там Дурень, да? Тож, а дурні вони що? Вони ж такі легкі, вони можуть ходити по повітрю. Йди прямо, йди, буде тобі щастя, ти от сюди станеш, до Бога попадеш. Розумієте, про що я? Не давайте вводити себе в оману нікому, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.